Так, да, як я зараз зроблю, як в мене. Привіт. Ну і звісно ж, я не покину вас, да, без чіткого пояснення того, як зробити там інші всі інструменти. Тому ми продовжуємо, точніше, інші всі деталі, ми продовжуємо попередній урок. І вже після того, як ви спробували щось зробити, можете зараз оцінити, чи правильне ви рішення знайшли, чи воно сходиться з моїм. Правильних рішень насправді немає, отак можу сказати. Ви це вже знаєте, да, з досвіду. Просто чи виглядатиме воно так, да, як я зараз зроблю, як в мене воно виглядатиме, і чи сходиться воно з референсом, да, і чи правильно воно взагалі виглядає, опираючись на референс, коротше, чи воно схоже, чи воно естетично виглядає, чи воно не відволікає увагу і так далі. Перше, з чого ми почнемо, це в чайнику виділимо ось ці фейси, да, їх можемо продублювати, Shift-D. Тепер P Selection, G, X, ой, ні, треба вийти з режиму редагування, виділити цей наш вже здубльований, да, набір фейсів, і по X трішки відтягну, додам йому Solidify, тобто об'єм, трішки це викручу, отак от, GY, ой, GX, і отак от в чайник, ну не втоплю, вріжу в чайник. Да? Це ми зробили, да? У нас результат вже є. Ми можемо ще перейти от в режим точок і от там декілька точок вибрати і їх відтягнути по X, щоб у нас змінилася трошки форма, щоб вона була не така квадратна, да? А воно було так ніби. А щоб воно було так ніби трошки таке заокруглене, цікавіше. А оці нижні точки, я би навпаки їх всі три виділив і потягнув би туди. Тобто, щоб воно отак от так ніби заходило туди. Вот. Приблизно так ми все зробили. Оці ще точки можна виділити. У нас повторюється по X, по Y, перевіряємо. Да? І підтягуємо їх по Z трошки і трошки, отак от вирівнявшись, трошки от сюди. От, щоб воно так ніби впивалося там туди в нашу ручку. GX і ще потягну. От, приблизно так. Все, чудово. Є, і це у нас буде металева, да, штучка, металева ручка така, під ручкою, точніше. Можна її ще трішечки, трішечки затягнути туди. Все. Ні, тут форма тоді змінюється. Все, отак от тоді лишаємо. Це є. Далі давайте відділимо от в ручці, да, відділимо наш пластик. В режимі Wireframe я би вирівнявся. І ось ці осі, ось цю ось, я би повернув так, як повернуто там, бачите, той пластик. Тобто, але прибрав би цей.
Приберу магніт, да? Повертаю під таким самим кутом, як там. І трошки масштабую для того, щоб в мене основна форма моя, не відносно референсу, а просто моя форма, вона не помінялася. І ще масштабую. От приблизно так. Все, Tab. Тепер дивіться. Ми просто вибираємо оці фейси, режим фейсів. Вибираємо ось ці фейси через Shift, да, по кругу. Ті, що зайві, можна через Ctrl прибрати вибрання. Тепер Shift затискаю, вибираю ці два фейси і тягну, ставлю аж сюди от мишку, да, затиснувши Ctrl, я тягну вниз і от сюди. Тобто, затиснувши Ctrl, я об'єдную ці всі, вибираю фейси, грубо кажучи. От, і також виберу ось ці, ще, які там сходяться вниз, для того, щоб воно зійшлося там повністю. І так само з іншої сторони. Якщо дивитися по мінус Z, приховати наш оцей референс третій. Вот. То можна обирати ось ці. Да? Так само паралельно, грубо кажучи, просто в іншу сторону, да, вибираємо фейси. І отут дивимося, ось лінія йде. Через Ctrl, бам. Одно пішло туди, так, бам, друге. Сюди продовжуємо його. Сюди, тепер вище і вниз. От, коротше, нам задача просто виділити ті фейси, з якими ми будемо працювати, які нам потрібно відділити. Тепер ми просто ці фейси робимо їм inset і трішечки зовсім прям відтягуємо. І тепер не просто скейлимо, а натискаємо Alt-S, тобто там це інший, коротше, scale, який всередину скейлить наш. Є ще інший спосіб, але цей, бачите, можливо, ви його не знали, але, скоріш за все, ви його не знали, але от він також працює. От. Alt-S і скейлимо трішечки от всередину, да, для того, щоб там у нас відрізнявся матеріал. От. І тепер ми, коли накинемо Subdivision, у нас є, ну, ми прям бачимо, як відрізняється. Да? Але у нас недостатньо так ніби отут ще граней. І ми можемо додати Ми можемо виправити це. Отут, коли ми робили від Ctrl-Z робимо до того моменту, коли ми робили inset. І коли ми робимо inset, ми можемо його зробити просто два рази. Inset і ще раз inset. Вот. І тепер оце Alt-S, заскейлити трішечки туди. Або навпаки, можна заскейлити назовні, попробувати. Ну, я би заскейлив всередину. Alt-S і всередину з шифтом зовсім трішечки. От, тепер я накидую модифікатор. І бачу, що все чітко, гарненько в мене там, да, від'єдналося, грубо кажучи, від'єднався матеріал. Чудово. Ну, тобто він розділився. Супер, ми це зробили. Можна прибирати поки що Subdivision. І що нам ще? І що нам ще залишається? Розділимо таким же самим чином. Ми розділяємо ось ці ніжки наші. Да? Я перейду в режим Wireframe, виберу всі наші нижні оці фейси просто. Всі прям фейси. І от ми можемо просто масштабувати. Да? Можемо зробити inset. Але в моєму випадку отут перехрещується, ось тут я ще вибрав оці фейси, і вони, коротше, мені заважають. Тому я би в режиму точок вибрав ось ці точки, перейшов в Wireframe, вибрав би ось ці точки. От, це прям дуже важливо. Зробіть також, щоб у вас потім не вилазило ніяких артефактів. Вибираємо нижні точки і тягнемо їх, переконуємо, що вони всі вибрані. І GZ тягнемо їх, щоб вони вирівнялися тут у нас, бачите, лінія так ніби, щоб вона вирівнялася відносно нашої всієї оцієї лінії точок, да, ряду точок, де в нас буде починатися матеріал металу. От, тому GZ і отак от виставляємо рівно так. Угу. А ось тут зверху можна так само виділити, переконатися через Shift, що всі точки виділені. І потягнути догори, щоб у нас все одно була ця штучка така довга, да, продовгуваста. Переконуємось краще в режимі Wireframe. Виділимо от так от всі наші ці точки. Трошки вибрав зайві, ті, що зайві, через Ctrl можна вибрати, точніше, прибрати виділення. GZ. І можна вищенько, щоб воно таке довшеньке було. От, чудово. Є. Можна ще насправді погратися з формою. В режимі Wireframe там можна оці вибрати точки. Лишні, переконуємо, щоб не були виділені. І так само оці точки.
Через Shift. Да? Дивимося, що все ми добре вибрали, нічого зайвого немає. І можна оце по Y в моєму випадку так звужити, да, щоб форма була більше схожа на ту. Вот. Коротше, гратися можна доволі <laughs> довго і нудно, да? Можна працювати як хочеш там з цим. Це вже там по бажанню. Да? Можна вилизати форму, можна не вилизувати. Кого як є. Вот. Але поки що нам завдання це зробити, от ми підігнали нашу форму до того, щоб ми відокремили оці наші точки, там, де у нас буде відокремлення від оці наші точки, там, де у нас буде відокремлення одного матеріалу від іншого. Да? Металу в даному випадку від. Цей face також виділяємо. Металу в даному випадку від там, пластику, чи який він, не знаю. Коротше, від цього верхнього основного матеріалу. От, Subdivision можемо виключити, для того, щоб нам він не заважав. І тепер все, що ми робимо, ми робимо декілька разів inset. Один раз inset з шифтом, прям зовсім трішечки. Можемо зробити ще раз inset, теж зовсім трошечки. Так. І тепер оці точки нові посередині, які у нас утворилися, можемо зробити другий раз inset, отак понижче. Да? Для того, щоб ну, потім ми зможемо вирівняти. Просто поки що вибираємо ось ці точки середні в режимі Wireframe. Середні точки ми виділяємо весь ряд. І скейлимо, да, так само, як ми робили до цього зверху. От нам задача, по суті, така сама, як зверху, тільки в нас зверху ще зверху резинка, помимо оцього зменшення, да, заглиблення, у нас ще резинка поверх стоїть. А тут резинки немає, тут просто потрібно заскейлити. Тому ми вибрали точки, прибираємо магнітик і скейлимо всередину трішечки, зовсім трішечки, щоб воно потім не вилізло. Можемо вибрати тепер нижній ряд точок і їх підтягнути близенько-близенько. Переконуємось, що всі точки вибрані. І підтягуємо GZ прям близенько-близенько до тих точок, які ми тільки що масштабували. Все, виходимо з режиму редагування, дивимося, чи у нас є відокремлення, чи все окей, чи тут нічого там не вилізло, да? Ніяких артефактів. І Subdivision накинувши, Перевіряємо, чи все окей. Все окей, все чудово. Можна ще в даному випадку додати отут грань, да, її так підтягнути сюди. Ctrl-R і підтягуємо вниз. От. Угу. Так. І тепер оцей нижній face я також би вибрав, бо бачите, знизу у нас є артефакти. Цей нижній face я би просто вибрав і зробив декілька разів inset. Все. От ми відділили нашу оцю частину, да, нижню, яка буде хромова. Ми відділили тут ручку хромову. У нас тут уже все відділено. Тут ми також все зробили. Нам лишився надпис і зробити ось цю штучку з носиком нашим. Да? Загалом у нас чайник вже майже готовий, і, можливо, ви, да, дивуєтесь, наскільки все швидко просто робиться, доволі просто. Форма у нас ідеальна, все шикарно, все пропорційно виглядає. Ми все повідділяли і, по суті, от, да, нам лишилося додати надписи. І після надписів це все пофарбувати і все. Давайте зараз додамо надпис. Для цього це ми перший раз будемо працювати, взаємодіяти з текстом. Да? І в нас є декілька варіантів, знову ж таки. Ми пам'ятаємо, що ми можемо імпортувати будь-який надпис, будь-яку картинку в SVG. Ми можемо цим скористатися і завантажити логотип SMEG в SVG форматі. Для цього я просто заходжу в браузер, пишу SMEG logo SVG. Вот у нас є логотип, да, знаходимо його. Переходимо, бажано переходимо на сам сайт, де це знаходиться. От в даному випадку нам потрібно витягнути з оригінального сайту SMEG логотип. Правою кнопкою на логотипі зберегти зображення як, і подивимося, в якому форматі воно збережеться. Заходжу в папку, да, куди я його завантажив. Заходжу в папку, куди я його завантажив. Дивлюся, в мене лого. Да? Logo.svg. Все, цей формат мені ідеально підходить. І тепер я просто зберігаємо проект, не забуваємось. Файл, імпорт, SVG, але ось цей Scalable Vector Graphics. Не оцей перший, а от другий. .svg, де в дужках. Вот, вибираю наш файл. Да?
І бачу, що він в мене ось тут з'явився, але він був не виділений в усіх файлах, да, де ми бачимо в цьому вікні. Я можу перейти на нього в індивідуальному режимі, заскейлити його, бо вони часто, ці SVG-шки, вони дуже-дуже маленькі за розміром відносно наших об'єктів. Да? Тепер я можу виходити з режиму індивідуального режиму редагування. Вот, і бачу, що приблизно, да, вже я замасштабував текст. Можна його тепер зменшити. R, X розвернути на 90, G поставити так, як в референсі, от, перейти в режим Wireframe і бачити, як розташований там, так само і тут розташувати приблизно. Все. Я розташував. Якщо от ви там клацнули, так як я тільки що, за ним, і він всередині десь чайника, то він є в нас тут. Ми можемо його так само тут вибрати. І давайте поставимо по Y, так, щоб він був перед нашим об'єктом. Ще треба витягнути G, Y. Отак. Є у нас логотип, але він, по-перше, плоский, це перше. По-друге, він не об'ємний. Да? Нам потрібно ж з нього зробити об'ємне щось. Для того, щоб зробити об'ємне, ми можемо от використовувати просто Solidify, але тут воно вилазить в даному випадку артефакти, це часто з SVG-шками буває насправді. Це через деякі точки, да? Це у нас не об'єкт, не 3D-об'єкт, а воно вже вважається як намальований, да, curve тут, це крива. Ми можемо одразу накинути Solidify, але у нас вилазять артефакти, тому що не дуже якісно зроблена наша SVG-шка. Це таке буває з SVG-шками, їх треба просто редагувати. Яким чином ми це робимо? Яким чином ми можемо редагувати? Яким чином ми це робимо? Яким чином ми можемо редагувати нашу SVG-шку, яка отак от полізла, да, якимись артефактами? Давайте перейдемо в режим індивідуальної роботи, щоб нам легше було. І wireframe режим. Виділяємо точки. Тут все дуже просто. Нам просто порухати потрібно деякі точки, і воно все вирівняється. От в даному випадку я виділяю ці точки, крайні, наприклад, да? G, X, прям зовсім трошечки їх тягну. І дивлюсь, в якому місці у нас ну, все стає на місця. Да? Тобто вони, бачите, міняються ці артефакти. Можна спробувати інші якісь точки виділити. Коротше, тут вся суть в тому, що неправильно трошки побудовано для 3D, да? Саме для 3D редагування оці логотипи. Тому вилазять частенько такі у нас артефакти. Ми їх можемо коригувати, отак от змінюючи трошечки, прям непомітно трошечки, да, положення наших точок.
І до тих пір ми тягнемо це все, поки воно, ну, не стане рівно, так як нам потрібно. От тут виправилось. Бачите, є моменти, коли вони пропадають, ці артефакти, і от якраз нам потрібно <laughs> половити ці моменти. Як би це там дивно не виглядало, типу, ой, як це так, ми загружаємо логотип, його редагуємо. Але насправді, да, от такий нюанс, і потрібно просто з цим, грубо кажучи, змиритися і правильно вміти з цим взаємодіяти. Да? Ми потрошку через Shift тягнемо і бачимо, що в якихось моментах ці артефакти пропадають. Тобто через Shift це ми виділяємо якісь точки, G, X, наприклад, по якійсь осі. Да? І затиснувши Shift, ми тягнемо, дивлячись, як реагує наші ці артефакти. Да? Вот. Отут був момент, вот, де немає нічого. Все. І от іще одні оці точки, які вилазять. Все. Тут, да, доволі така детальна робота. Перевіряємо, чи більш ніде нічого не вилазить, точки всі ідеально стоять. Все, виходимо з цього режиму. У нас все зроблено, <laughs> все готово. Попрацювали ми трішки з шрифтом, ну, з логотипом. Можливо, він десь там трішечки видозмінений, нічого страшного, якщо це зовсім трішки. От в мене навіть непомітна різниця, да, ми не помітимо, де ми там що перетягували, які точки. Воно буде не кардинально. Нам потрібно примінити Solidify. Но для того, щоб примінити Solidify, нам потрібно спочатку конвертувати з кривої, да, так як це SVG файл, конвертуємо в mesh, тобто в звичайний об'єкт, наш текст. І автоматично у нас Solidify приміняється. І тепер все, що нам потрібно, це цей об'єкт, грубо кажучи, накласти на чайник, щоб він повторив форму, да? Щоб оцей логотип, грубо кажучи, він повторив форму нашого чайника. І тепер ми можемо зробити це через модифікатор, але так як ми змінювали точки, і це у нас, да, там, якщо ми перейдемо в режим редагування, у нас які попало фейси, вони перекриваються там і так далі. Зараз в даному випадку нам буде зручніше від'єднати кожну букву і кожну з них поставити відносно нашої основи, так як у нас на нашому референсі, да, зображено. От, тому ми переходимо просто в режим редагування, клавішою L вибираємо по одній букві, тиснемо P, Selection обираємо, да, і так з кожною буквою L, P, Selection, виходимо з режиму, знову заходимо в режим редагування.
L, P, Selection є. Все, і у нас лишається кожна буква окремо одна від одної. І тепер до кожної з неї бажано поставити центр, да, set оцей origin, да, всередину нашої букви. Для цього правою кнопкою на кожній з букв Set Origin і Origin to Center of the Mass. Все. Тепер ми можемо редагувати кожну з наших букв. Яким чином? G, Y, отак от сюди підтягуємо, rotation його підтягуємо сюди і ставимо так, як нам потрібно. І так повторюємо з кожною з букв. Ми підставляємо. Ми бачимо по референсу, да, у нас є тут букви, ми їх підтягуємо відповідно так, як там. Повертаємо. Да, і ставимо так само в тому самому положенні, як у нас на референсі. Все, ми підтягли. Можемо тепер це все отак от виділити всі чотири, G, Y в моєму випадку, да, і потягнути так, щоб вони були більше, так ніби, не знаю, вливалися, впиті були в нашу основу. От, щоб вони трошечки тільки виглядали. От так само тут. Прям зовсім потрошечку, щоб залишалося у нас. Можна через Shift, для того, щоб детально працювати з будь-яким об'єктом, з його переміщенням там, чи rotation, да, ми можемо через Shift, затиснувши, це робити дуже повільно, детально. Все, покрутились, подивились, що все добре виглядає, все шикарно. Ми додали наш логотипчик. Він виглядає чітко, так, як і в референсі. Ура! Ну і все, що нам лишилось, це цей носик. Да, на носик ми накидуємо просто Subdivision на 2-3 ітерації. Ми просто дублюємо цей носик, Shift-D, його лишаємо там само, просто клацаємо мишкою, щоб він закріпився там. І в режимі редагування, отут даємо просто цей магнітик, да, включаємо. Тут включаємо X, Y, вибираємо верхні точки, G, Z, і тягнемо, отут вибравши певний об'єм, обравши певний радіус, ми тягнемо донизу. От, спочатку ось ці точки, потім можемо вибрати ще ось ці нижні дві. В режимі Wireframe можна ще вибрати ось ці дві. І також GZ, тільки вже трошки так от потягнувши. Да? Коротше, ми даємо, грубо кажучи, ту саму форму, тільки знизу нашому цьому носику. GY, по X, точніше, я його трошечки цей підтягну сюди, GZ. Коротше, нам важливо просто повторити форму. Вот. По точкам ми це робимо. Все доволі просто, у вас повністю є розуміння, як це все робити. От, все, ми повторили форму. І тепер у нас Ми можемо це все, весь об'єкт заскейлити, для того, щоб у нас не було сильно воно не виступало, і ми бачили при цьому товщину, і сильно воно не виступало за нашу основу. От, оці точки, знову ж таки, можна вибрати і підтягнути догори. Так. От. Все, тобто це ми зробили. Основу ми повторили. Це все у нас є, ми зможемо потім це все пофарбувати. Можемо зараз навіть об'єднати ось ці два об'єкти, Ctrl-G або Command-G. І все. У нас носик готовий, у нас повністю весь об'єкт готовий. Лишилося його пофарбувати. Пофарбувати вам буде окремим завданням це зробити, тобто, щоб ви розібралися, ви вже повністю знаєте, у вас є весь інструментаріум для цього. Тим більше, якщо ви самі зробили ось ці всі розділення, які я в минулому уроці вам задавав. Тому вам завдання пофарбувати. Єдине, що вам покажу, це яким чином зробити метал. Давайте об'єднаємо нашу назву, і я назву тільки покажу, як пофарбуємо, да? А все інше ви будете фарбувати самі. Назву маю на увазі логотип. Пофарбуємо на логотип, у нас є вже доданий матеріал, можемо додати новий. Нехай буде такий сіруватий трішки колір. Даю металік, приблизно так, і прибираю roughness повністю. І металік можна навіть повністю. Все. І в такому випадку у нас буде повністю такий, коротше, блискучий, да, матеріал, метал, так як і там. І все. Коли ми потім будемо бачити це все повністю сцену, да, то у нас надпис буде виглядати так само, як там. Можливо, зараз він просто для вас там виглядає темним або ще щось, то це поки що просто. Тобто ми просто ще не налаштували сцену повністю, і, можливо, він там не виглядатиме таким світлим, як на референсі. Але загалом нам головне дати йому металік. От. І далі ми ще з картами, коли будемо працювати з текстурами, з картами, ви зрозумієте, яким чином робиться такий прям хромований метал. Да? Все. Я вас вітаю з новим досвідом, да? З новим рівнем роботи, тому що це так і є. От, ми можемо ще детальніше попрацювати там з циліндрами, з цим всім, це все пооб'єднувати відповідно. Да? Тут, якщо у вас ви накинули Subdivision на нашу сферу, а тут Subdivision нема і ви об'єднуєте, то воно, відповідно, це модифікатор продублюється і на наш циліндр, тому циліндр потрібно на циліндр додати ще окремі грані. Коротше, далі ви вже знаєте, як це все робити.
Ви вже з усім цим стикалися, тому проблем у вас не має бути. Все. Я дякую вам за увагу. Радий, що ми зробили от такий результат з вами. І буду дуже з нетерпінням чекати ваші роботи, ваші домашні завдання. Дякую.